Поповнення. Нещодавно талановита дівчина Катерина Ленок презентувала себе вперше як вишивальниця на персональній виставці у бібліотеці Толстого. Її роботи виконані христиком та бісером. Лікар ветеринарної медицини відкрила в собі друге Я саме у народно-ужитковому мистецтві. Особливе місце у творчості займають ікони, робота над якими духовно збагачує майстриню. На дебютній експозиції побувала Вікторія Горшкова. Перша ластівка так назвали першу у цьому році виставку Катерини Линок, співробітники бібліотеки Толстого для майстрині Вернісаж теж став дебютним. Вперше взяла голку у руки Лариса ще у дитинстві, та справжнім захопленням вишивка стала лише у дорослому віці. Вишивати я почала десь ще з врем'ян школи. але серйозно почала займатися років 6-7 назад. Я побачила схожі роботи на мої, як сьогоднішні, і загріли бажання, чому б, Я теж можу. чому б. Я умею, я хочу. Перша моя робота була так себе. Критика у мене присутствует, Сама критика, верні. Вторая, третя вже лучше. І я розумію, що я росту в плані духовному і почала вишивати ікони. Почала вишивати э, іменні ікони. Як подарок, як і для себя, так і для своєї сім'ї. До вишивки ікон, які у широкому спектрі представлені у творчості рукодільниці, спонукала мати, попросивши створити їй іменну ікону. По просьбе моей матери я вышла иконы для нее, для себя, и дальше и пошло. Потому что рука набита, можно так сказать, что и в, на рынке множество представлений, поэтому можно выбрать. Пейзажи, которые мне нравятся, их очень мало. То есть я увидела... Мені полотно подобалося, я його беру. Мати Катерини Валентина Васильівна пригадує, що працювати з бісером донька почала ще в школі на уроці праці. Мені здається, що це ще почалося з школи. Галина Анатольевна Федорченко, их классный руководитель, учитель трудового обучения в 9-й школе. Они как-то начали работать с бисером. То какие-то дракончики, то какие-то змеючки, то какие-то браслетики, ну что-то такое детское. Ей это понравилось. Потом я говорю: "Катюш, может быть что-нибудь серьёзное такое?" И мне почему-то всегда нравилось, чтобы в доме были иконы, именные иконы маме, папе, брату, например. Одну в принципі от все того й начала серед експонатів її роботи, яка особливо хвилює Валентину Васильівну. Я просто смотрю, на что ты вышивает. Я в мемеж всегда прохожу. Ну, как всегда там Катя что, мама, мама, мне надо. Я думаю, ну, может, по заказу какому-то такому маленькому вышивает. Оказалось, что это молитва матери. Потом она мне преподносит. Ну, я, конечно, я расплакалась, когда прочитала тот текст молитвы матери. Уже возраст такой, знаете, когда сентиментальность прямо задает. Поэтому это последняя вот работа. На выставке размещено лишь половина творчих здобутків автора картин. Про долю інших говорить сама майстриня. Маленькая часть того, що я сделала за это время, все, вивіде за мої спиною, тому що многі уїхали з городу шостки, многие картины уехали вообще за пределы України в виде подарков. Нічого складного у роботі з голкою немає, запевняє автор роботи, якої виконані у техніці на Вісіром намного проще, намного легче, намного красиві красочні, тому що нитками діапазон 20-30 тридцять а Бісірадіапозон диапазон, извините, 100-150-200. І то это не все, що я ще знаю. Незважаючи на погодні умови, справжні поціновувачі вишивки прийшли на виставку, де з добрим словом і схвальними відгуками звернулися до автора робіт. Вишивка бісером неймовірний труд. Я считаю, что крестиком вышивать очень тяжело. и, как говорится, но бисером это, – это, это, это сказка. Это, я не знаю, я однажды попробовала, уже ш... я много лет занимаюсь вышивкой. Я как-то попробовала, думаю, вот как ты. А почему бы и нет? Вы знаете, у меня не получается. Это очень, очень красиво. Большое тебе спасибо. Тем более иконы, это тоже моя любимая тематика. Очень-очень красиво, и дай Бог тебе усидчивости, здоровья. Мне очень работы понравились, все работы красивые, все достойные. Особо хочу подчеркнуть совы. Я люблю тематику птиц, цветов и природы. Вот. Очень работает красивая. Конечно, бисером здесь надо особое зрение. Вот. Чтобы бисеринки были одна к одной. Нітки на нас спеціальні, спеціальні, і ну, спеціальні. Катерині Линоку, чи бракує катастрофічно часу, та вона впевнена, що це не остання виставка у цьому році. Її дебютна експозиція у фоє бібліотеки буде працювати до 1 лютого. Черговий випуск.